Вітаю, друзі! Сьогодні четверте лютого двадцять четвертого року. Опять звертаються до мене люди, де я беру ізвість негашону, щоб отримати таку якість обробки, яка вона на вигляд, чому тільки негашону вапно треба брати, а гашоне не таке добре для виготовлення трьохвідсоткової бордовської суміші. Ну от, друзі, я сьогодні поїхав і купив ще мішечок п'ять кілограмів. От воно вапно. Можете почитати. Воно вироблено по Д С Т У. Це, правда, другий гатунок, але я його вже використовував і воно, ну, дуже добре. Оце воно на деревах. Ви бачите, яка його фракція. Такі камінці до двох сантиметрів калібром. При закупівлі вапна звертайте увагу от на дату виготовлення. Ви бачите, третє, десяте чи одинадцяте двадцять третього року. І х-, зберігання от сто вісімдесят діб. Після цього воно, ну, перестане бути, бути ефективним і почне розлагатися і перетвориться от в таке от. Ну, це вже гашоне, це вже пушонка давнішня. І воно не, не годиться для трьохпроцентної бордовської суміші, хіба що так побілить бордюри і там дерева знизу. А це у нас оксид кальцію. Коли ми додаємо сюди воду, ми получаємо гідроксид кальцію. І цей розчин дуже добре держиться, не треба ніякого прилипача, дуже д-, добре держиться на деревах. От вам живий приклад. Це я бризкав ще по-, на початку листопада. Все тримається за що того, що отака сама ізвість була загашена і буквально в той же день оброблена. Тобто ми із оксида кальція, це негашона ізвість, гасимо водою при-, приблизно на кілограм ізвісті літр води, перемішуємо.
Дуже воно буде нагріватися. Треба виконувати засоби захисту. Буде бризкатися, буде кипіти. Треба помішати пару раз. І воно перетвориться в отаку пушонку. Але воно буде свіже. А це вже давнішнє, і це більше тут карбонатів кальцію. Карбонати, воно мало розтворимо у воді. І оце за счет того, що воно давнішнє, не свіжа ця пушонка, воно забиває вам розпилювачі. Коли ви зробите отаке от свіженьке все і процідите його, звісно, нічого у вас забиватися не буде. Ну, у мене не забивається, і у всіх, хто таке робить, не забивається. Тобто, отаке до нас завезли, мабуть, у других, якщо більше камінці, ще краще. І ще краще. Засипаємо, от, оце у мене відро, емаліроване, пластмасове. Ну, теж можна взяти пластикове, але треба постійно, інтенсивно мішати, иначе прогорить. Я розвожу от емалірованому на три відсотки бордовську суміш, я даю триста грам мідного купороса і п'ятсот-шістсот грам отакої от негашеної ізвісті. Окремо її розвожу тут на п'ять літрів води. Ну, зразу заливаю літр. Воно надується так, воно буде парувати, вода перетворюється на пар, і оцим паром воно його розпушує, оці камінці. І вони получаються такі, ну, розсипаються, таке розсипчасте, красиве. У мене є на каналі, як я загашую, це можна подивитися. Отак, друзі, коротенько. Отаке вапно у нас продається. А це валялося тут. Тут самі карбонати, вони не розтворимі у воді і в тому забивають вам розпилювачі. На все добре, друзі. З вами був Петрович, Петрович Продакшн Юкрейн. Сподіваюсь, роз'яснив про ізвість. До побачення.